У центрі порятунку залишився лише сірий лис на ім'я Фелікс. Вона знайшла його випадково, їдучи трасою з Горлівки. У малого були зламана лапка та перелякані очі. Ймовірніше, його підбив автомобіль, коли той перебігав дорогу. Олена забрала тоді ще лисеня додому, виходила його і лишила жити на території притулку. Пізніше вже вона дізналася, що її лис – це червонокнижний вид корсака. Тварина так призвичаїлася до домашнього життя, що ніколи більше не покидала жінку. Та з початком війни корсака ніби підмінили. Якщо він і з'являвся у дворі, то тільки щоби поїсти, а при спробі спіймати втікав у чагарники чи залісок, де знайти його було вкрай складно. Бойові дії на сході посилювались.